Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами вчимося писати велику букву Ц. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. А зараз приготуйте свої ручки. Виставіть їх вперед і зіжміть пальчики в кулачок. <clears throat> Тепер виставте вказівний пальчик вперед на лівій і правій руці. Покрутіть ним за часовою та проти часової стрілочки. Спробуйте виконати цю вправу одномоментно на лівій і правій руці. Виконайте цю вправу декілька разів. А ми продовжуємо наш урок. Клоун і акробати, мавпи смішні хвостаті, лев, але гоп, стрибає просто вогонь. Ай-яй-яй! Хлоп-хлоп і півпритопа, мудра собачка Кнопа. Гав-гав усе рахує, цирк дітвору чарує. Отже, ми сьогодні поговоримо про цирк і навчимося писати букву, велику букву, якою починається це слово. Здогадалися? Це цирк. Отже, що ви можете сказати, коли чуєте слово цирк? Які слова ви можете навести як приклад? Клоун, акробат, тварини, арена, купол, дресирувальник, фокус. Чудово! Тому давайте подивимося, з якої літери ми будемо писати заглавне слово цирк, якщо це буде назва віршика або якогось оповідання. Велика буква Ц починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Починаємо писати нижче і рухаємося праворуч і вгору. Доходимо до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо і ведемо пряму довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Біля нижньої лінії рядка заокруглили праворуч і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, рухаємося вниз до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо біля неї, піднімаємося до середини рядка, потім проводимо коротку похилу лінію, заокруглюємо ліворуч і рухаємося в місце з'єднання, в місце перетину прямої короткої і нижньої лінії рядочка і виходимо на середину рядка. Отже, це велика буква Ц. Підрахунок вона пишеться і, раз, і, два, і, три, і. Перегляньте ще раз, як пишеться буква Ц, і виконаємо вправу в повітрі. Отже, починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії. Рухаємося до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо, потім рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, знову опускаємося вниз до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо і робимо петлю. Поставте руку в повітря, під мій рахунок починаємо писати. І раз опустилися, і заокруглили і піднялися, два опустилися, і заокруглили, три опустилися і зробили петлю. Виконайте вправу письмо букви Ц в повітрі декілька разів.
Сьогодні ми навчимося з'єднувати велику букву Ц з іншими буквами. Прочитаємо слово цілина. Цілина – це нерозпахане поле. Буква Ц і буква І пишуться безвідривно. Написавши букву Ц, ми рухаємося одразу до верхньої лінії рядочка і потім пишемо букву І. Наступне слово цейлон. Це острів, де вирощують цейлонський чай. Цейлон починається на склад С. Від букви С ми рухаємося одразу праворуч вгору до верхньої міжрядкової лінії і округлюємо ліворуч. Пишемо букву Е. Цокати. Цокати – це стучати копитами. Цокати починається на склад ЦО. Букву Ц і букву О можна поєднати двома способами. Або рухатися після написання Ц до верхньої лінії рядочка і звідти писати овал букви О. Або зупинитися на середині рядочка, знову рухаємося вниз до нижньої лінії рядка і пишемо овал букви О. Цяточка. Чому це слово записано з великої букви? Тому що це ім'я киці, цяточка. Давайте подивимося, як поєднується буква Ц і буква Я. Ми записали букву Ц, потім взялися за неї і рухаємося вниз до нижньої лінії рядочка, пишемо букву Я. Зверніть увагу, буква Ц і буква Я обов'язково мають триматися за ручки. Перед роботою в зошиті виконаємо ще одну вправу для очей. Слідкуйте, як рухається цукерка. Тож приготуйте свої зошити або аркуші паперу, відступіть один рядочок вниз. Не забувайте, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Сидимо рівно, ніжки на підлозі, руки лежать на столі, зошит має бути покладений навскіз і тримаємо ручку або олівець трьома пальчиками. На першому рядочку ми з вами запишемо елементи букви Ц. Перший елемент ми починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії і завершуємо на верхній міжрядковій лінії. Друга – це пряма довга похила лінія із заокругленням праворуч. Третій елемент – це коротка лінія із заокругленням ліворуч, хвостик букви Ц. Напишіть ці три елементи цілий рядочок. Не забувайте, що ви маєте право зупиняти наш урок у будь-який момент. Ваше завдання – навчитися охайно і правильно писати літери, склади, слова, речення. Якщо ви завершили писати елементи букви Ц, ми їх об'єднаємо і запишемо велику букву Ц, цілий рядочок. Постарайтеся, ви маєте оцінити свою роботу. Якщо вам сподобається, як ви напишете букву Ц, поставте собі знак оклику, ви молодці. Сподіваюся, що ніхто із вас не поставить знак питання. Пам'ятаєте, чому я не постарався? Отже, записали рядок букви Ц. На наступному рядочку ми запишемо два склади Ці і Ц. Розподіляємо рядочок на дві половинки і запишемо склад Ці. Це приблизно чотири-п'ять складів. І продовжимо писати до кінця рядочка склад Ц. Слідкуйте за нахилом, за відстанню між складами. Вона має бути приблизно однаковою. На наступному рядочку ми запишемо склад ЦО. Пам'ятайте, що ми, ви можете використовувати будь-який спосіб поєднання букви Ц і букви О. Або від верхньої лінії рядочка, або від середини рядочка. Тобто це буде верхнє або середнє поєднання. Тож напишемо склад ЦО чотири-п'ять разів і продовжимо до кінця писати рядочок складом ЦЯ. Якщо ви завершили писати склади, порухаємося, відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки. Які предмети ви бачите? Давайте назвемо ці слова. Місяць, чашка, сонце, заєць, яйце, чапля, курча, цибуля, часник. Вам потрібно записати слова в дві колонки, в яких є буква Ч, а праворуч слова, які містять букву Ц. Давайте з вами виберемо слова, які містять букву Ч. Чапля, курча, часник, чашка. А слова, які містять букву Ц: місяць, сонце, заєць, яйце, цибуля. Правильно. Натисніть відео на паузу і запишіть ці слова в стовпчик розділяючи на слова із буквою Ч і із буквою Ц. Ви писати можете слова в будь-якій послідовності. Натиснули відео на паузу і запишіть ці слова. Якщо ви виконали цю вправу і повернулися на урок, давайте перевіримо. Мої слова можуть бути записані не в тому порядку, що ваші, але знайдіть ці слова у себе у стовпчику. Отже, із буквою Ч я записала курча, чапля, часник, чашка. Із буквою Ц сонце, місяць, яйце, заєць. Перевірте, чи правильно у вас записані слова. Якщо ви пропустили букву або неправильно її зобразили, не турбуйтеся, не засмучуйтеся, перекресліть неправильну букву і зверху напишіть потрібну букву. Якщо ви пропустили букву, вставте її зверху на тому місці, де вона має стояти, тобто між тими буквами, що ви записали. Ми рухаємося далі. Наразі у нас диктант. Диктант малюнковий. Розглянемо предмети, які з'являються у вас на екрані. Олівець, цукерка, перець, цирк. Давайте ще раз назвемо ці слова. Олівець, цукерка, перець, цирк. Натисніть відео на паузу і запишіть самостійно назви цих предметів. Перше слово починайте писати з великої літери. Між словами ставите кому. Після останнього слова поставте крапку. Якщо ви завершили писати ці всі слова і повернулися на урок, давайте перевіримо, чи правильно ви записали ці слова. Олівець, цукерка, перець, цирк. Зверніть увагу, щоб показати м'якість приголосного «Ц», олівець, ми використовуємо м'який знак, бо цей звук ми вимовляємо м'яко і коротко. В слові перець «ц» звучить м'яко і коротко, тому ми використовуємо знак м'якчення.
А зараз ми пригадаємо речення, яке зустрічалося на сторінках нашого букварика. Прочитаємо рукописне речення. Із травиці виглядали суниці. Із травиці виглядали суниці. Ваше завдання натиснути на паузу і списати це речення собі в зошит. Речення ви списуєте рукописними буквами. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Не забудьте перевірити. Під час написання речення я вам раджу диктувати собі слова по складах, записувати склад і одразу ж перевіряти, чи всі букви є в цьому складі. А ми продовжуємо наш урок, і час прийшов підбити підсумки. Що у вас вийшло, що у вас не вийшло, чи, це, чи все у вас було не перевершено, то оберіть і оцініть е, той настрій, з яким ви завершуєте урок. Зелений – це було не перевершено, жовтий – ну, нормальний урок, червоний – урок пройшов погано. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Бажаю, щоб навчання для вас було легким і цікавим. До зустрічі!